Доброго дня, малята! Сьогодні ранком встала, у віконце виглядала, а у віконці в нас зима вже прийшла до нас сама. Відгадайте но, малята, стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я? Зима! Молодці, дякую, що ви мене вгадали. Мабуть, всі мене чекали. Та я прийшла не сама, братів з собою привела. Познайомтесь, як їх звуть, що з собою нам несуть. Я спішу з морозом, снігом, перероблю воду в кригу. Земля замерзла, стала в груди, тому і звуть мене всі Грудень. Це перший місяць зими, малята, і називається він Грудень. Прошепочіть тихенько. А тепер скажіть голосно і запам'ятайте, що його звати Грудень від слова грудка. Грудень зиму починає, а рік кінчає. Так давно в народі казали, коли за груднем спостерігали. А ще в грудні, малята, дні зовсім короткі, а ночі довгі-придовгі. Ще сонечко пізно встає, а лягає спати рано, та й гріє воно зовсім слабо. Але місяць грудень добру справу робить. Він землю вкриває снігом, мов килимом, і захищає рослини від переохолодження. Тому і кажуть, коли снігу багато, коли снігу багато, то влітку врожай буде багатий. В грудні зайчики теплі шубки одягають, щоб зігрітись та заховатись, а також і малят народжують, не дивлячись ні на що.
Я другий брат сестри зими. Звуть мене Січень, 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 січовик. Рік новий розпочинає, снігом холодом лякає, з хурделицею мчить, морозом, наче шаблею. Січу, січу, кричить. Січень новий рік розпочинає, подаруночки чемним людям вручає. А ще січень снігом січе, а мороз вогнем пече, тож треба одягатись і за собою слідкувати. А ще в народі кажуть, що сніг завірюха, то зима біля вуха, тож бережіться, не гуляйте, добре себе одягайте. У січні вночі панують сови та сичі. А ще у січні зимовий вітер дме. Пропоную вам, малята, вправу по звуконаслідувальну зі мною пограти. Тож за мною повторяйте, як вітер зимовий дме. Я вію і мету, і дму. У, у, у. Запам'ятайте зиму цю. У, у, у. Стоять холодні дуже дні. І, і, і. Мої потоки крижані. І, і, і. Несу дорогами сніги. І, і, і. Все замітаю навкруги. І, і, і. І краю віхолі нема. А, а, а. Тепла чекаєте? Дарма. А, а, а.
І як би січень не лютував, а приходить третій брат, бо зима відходить, її сліди він замітає вчасно, летить туди, біжить сюди, тому й лютує часто. За це й назвали його люди місяць лютий, бо він лютує, весну красну чує. Вітри, завірюхи, морози лютують, бо весноньку чують. І як би страшно не було, а весна все рівно прийде. В лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. Та сонечко пригріває і землю нашу піднімає, а мороз відганяє. Ведмедиця в барлозі спинку сонечку підставила, малят народила і тепла дожидає. Добре трудилась зима, всім роботу роздала. Ви запам'ятали, діти, як турботам зими радіти? Тож сніжинку в руки тримайте і ласкаво слово називайте. Я скажу зима, а ви ласкаво зимонька. Моя сніжинка каже сніг, а ви ласкаво скажете сніжок. Сніжинка каже мороз, а ви ласкаво скажете морозець. Сніжинка каже вітер, а ви вітерець. Сніжинка каже будинок, а ви будиночок. Сніжинка назве сани, а ласкаво саночки. Сніжинка сказала гора, а ласкаво буде гірочка. Сніжинка каже шапка, а ласкаво шапочка. Сніжинка каже квітка, а ласкаво квіточка. Сніжинка сказала ялинка, а ласкаво ялиночка.
Ну що ж, малята, добре пограли. Про зиму чарівну ви пам'ятайте і про безпеку завжди добре дбайте. Бо взимку, пригадайте, що в нас є? Снігопад, вітер, мороз, хурделиця. Тож треба добре одягатися і про себе піклуватися. А нам настав час з вами прощатися. Бережіть себе і будьте здорові. Дякую за увагу!